Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібик. Спасибі величезне за ваш вибір і за вашу зацікавленість до нашої роботи. Перед початком цього відео попрошу, переглядом цього відео, попрошу вас залишити коментар, вподобати його і, звичайно ж, підписатися на наш ютуб-канал «Фабрика новин» для того, аби не пропустити нічого з найважливішого, що відбувається в Україні і світі в цілому. Франак Вячорка, мій гість в цій частині програми, говоримо з ним. Пане Франак, вітаю вас, доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Живе Білорусь!
Живе!
Я хотів би почати розмову з чергового анонсу. Анонс – це дуже цинічно сказано, але це так, це реалії України. Мова йде про черговий ракетний обстріл. Ви знаєте, що минулого тижня Україну знову обстріляли ракетами, і в нас виникли великі труднощі, великі проблеми з електроенергією, з водою, з, зі зв'язком в цілому. От на цьому тижні також планується, і повідомляють про це найвищі, найвище політичне керівництво від президента, і військові також про це говорять. Я хотів би вас запитати, можливо, це банальне питання, звичайно, але як ви думаєте, скільки ще можна буде висловлювати рекордну занепокоєність, а, і при цьому, я не можу сказати нічого не робити, але зрештою не зробити максимум, так? Не докласти максимум зусиль для того, аби закрити українське небо?
Ну, я думаю, що закривати українське небо треба було ще двадцять четвертого лютого, і тоді Захід просто не вірив в Україну, не вірив в український народ. Вони чекали і думали, а зможе Путін взяти Київ за три дні, а не зможе. Потім український народ показав свою силу, показав, що буде захищати себе і свою батьківщину до кінця, і тільки, тільки потім почалася справжня допомога. Ми в Білорусі це проходили в двадцятому року. Пам'ятаєте, коли були масові протести, тисячі людей затримані. Протягом одного серпня і вересня тридцять п'ять тисяч людей побували у, у в'язницях, і тільки через дев'ять місяців були прийняті перші санкції. А до цього були дискусії, вони були невпевнені, а можливо треба діалог з Лукашенкою. Вони дивились, що там білоруси будуть робити, чи зможуть вони зупинити машину, е, Лукашенка і Путіна, який допомагав, допомагав тоді Лукашенка. Тому я думаю, що це просто результат багаторічного мирного життя Європи. Європа відвикла від боротьби з тиранами, забила, що є тоталітаризм, і тільки зараз на своїх власних помилках вчиться. На помилках, зроблених в Білорусі в двадцятому року, і на помилках, зроблених в Україні в лютому. Зараз ситуація змінюється, і я дуже радію, що, що Німеччина і Франція та Сполучені Штати Америки допомагають Україні.
І ми дуже радіємо і тішимось, але хотілося б, аби вчилися якомога швидше, тому що мова йде про найвищу ціну, яку сплачує український народ, і це життя, наше життя і мирних мешканців, і військовослужбовців, звичайно ж. То в такому разі, чи може бути якось механізм ось цей пришвидшений?
Тут треба міжнародне лобіювання. Тут необхідно шукати союзника в кожній країні, які не тільки прагматично до цього підходять, але які емоційно співчувають Україні. І це не обов'язково політики. Подивіться, що робить там Тімоті Снайдер, до прикладу. Він розпочав там відеолекції про історію України, і він говорить не тільки про сьогоднішню ситуацію, він говорить, як до цього дійшло, що Російська імперія спробує взновитися і захопити своїх сусідів. Чому і навіщо Путіну потрібна ця реваншистська риторика? Нам треба шукати і українцям, і білорусам друзів серед громадянського сектору, еліт, культурних діячів, теж чиновників та парламентарів, щоб вони кожного дня нагадували, що відбувається, що Україна сидить без світла, що ніхто ще не розрахований за зверстви в Бучі та Ірпені, що е, мільйони людей е, вимушені були виїхати з України. Це вже забувається. Україна відходить з перших полос, так само, як і Білорусь відійшла з перших полос, а нам треба е, повертати, повертати, виступати. І я, наприклад, ми зараз їздимо зі Світланою Тихановською в різні країни за столиці. І я е, радий, що бачити багато українських жінок. Ну, я розумію, що чоловіки е, не можуть виїжджати, тому що вони на фронті. Виїжджають жінки, політики, парламентарі, чиновниці і говорять про Україну. Це, це нас дуже надихає. І я думаю, що ми тут можемо теж у українців повчитися, як, як свій інтерес відстоювати за кордоном.
Ми ще детально поговоримо і про допомогу Україні, і про роль українців за кордоном. Давайте зупинимось, будь ласка, на перейдемо, вірніше, до білоруського фактору, зокрема так, до ситуації в Білорусі і до однієї новини, до однієї події, яка, ну, на перший погляд, для когось нічого незвичайного немає, але завдяки журналістам з різних таборів, насправді, ширяться чутки. Я зараз кажу саме про випадок, про смерть Макея. Це глава ем зе ес, так званої псевдовлади Білорусі. І от він помер. Трапилось це так, що поки що нічого не зрозуміло, тому що немає коментарів від так званої влади Білорусі, а є лише чутки. Спочатку погрожували Лукашенко. В телеграм-каналах, ви знаєте, розганялися меседжі про те, що потрібно приготуватися, що Кремль хоче ліквідувати Лукашенка, тому що а, нібито він не керований, нібито він не хоче втягувати білоруські війська у цю війну. І <clears throat> смерть Макея нібито це попередження йому. Як ви ставитесь до таких сценаріїв?
З'являється багато конспірологічних версій, тому що немає прозорості, тому що пропаганда, держава не не каже правду, і люди не вірять. Навіть зараз, коли, коли справді він помер від інфаркту, і справді, коли там немає жодного політичного чиннику, люди все рівно не повірять, тому що вони зрозуміли, що режим приховує всю правду. І зараз є кілька версій, які е, тиражуються, розповсюджуються білорусами. Одна, що це Росія е, зробила таку чорну метку, і це попередження для Лукашенка. Друге, що це війна кланів, е, клан там Макея, клан Ка Ге Бе, клан е, силовиків, і вони поміж собою борються, і Макей впав жертвою. Ну, але теж не можна виключати, що це просто смерть, випадкова смерть, таке теж здарається. Макей останні кілька років не був у фаворі у Лукашенка, його відсунули після двадцятого року. Ну, його робота не була дуже потрібна вже, тому що Лукашенко, раніше Макей виконував роль такого відбельвальника Лукашенка за кордоном, а як тільки Лукашенко вже перестав грати в цю гру балансування поміж Заходом та Сходом, Східом, Макей перестав бути потрібним. Він це переживав і, можливо, це теж вплинуло на його здоров'я. Все може бути. Ми дізнаємось тільки після вскриття всіх архівів, після падіння режиму Лукашенка, а зараз можемо тільки спекулювати.
А чому так звана влада мовчить? Чому Лукашенко там зустрічається з кимось і навіть не говорить, не коментує жодним чином цю подію?
Чому не коментує? Тому що, можливо, боїться, що це буде виглядати як слабість, як режим, як тоталітарний режим. Йому треба показати, що він стійкий, він, він ніколи не паде, що він невмиручий. Лукашенко грає з себе такого альфа-самця, показує, що я, якщо треба, атакую на Україну, скину ядерні ракети, покажу кузькину мать Польщі та Литві.
Да, да, да.
А тут, коли вмирає твій найближчий е, чиновник, людина, яка все про тебе знає, це показує, що ніхто не вічний. І Лукашенко може вмерти наступно від інсульту, інфаркту, може хтось його там і прибере зі своїх. І тому, можливо, система автоматично зреагувала ти- тишею, щоб не показувати слабкість. І новина про смерть Макея була п'ятою чи шістою на сайтах державних агентств. Вони цьому не надали уваги, щоб, можливо, не, не, не показувати слабкість.
А як, які думки у вас зринають, коли ви читаєте новину про те, що одразу після смерті Макея Лукашенко розпорядився замінити охорону, обслугу, посилити охорону своїм, своїм дітям, замінити навіть поварів і так далі?
Він займається ротацією своєї безпеки, своїх службіст, спецслужбістів, міністрів постійно.
Ясно, що він зрозумів, що, що смерть підходить нечекано, і він перестраховується як кожен диктатор. Подивіться на Каддафі з його сотнями охоронців, на Чаушеску. Їм не допомогли, не допомогли тисячі охоронців, але охорона їм створює такий ефект плацебо, відчуття, що вони в безпеці. Вони будують ще глибше бункері, ще товстіші стіни, ще більш круті, крутіші автомати дають своїм охоронцям, сподіваючись, і, що це їх захистить, і створюючи для себе таке комфортне відчуття безпеки, якого вони не мають, тому що диктатор Лукашенко живе в країні, де весь народ його ненавидить. І ти можеш збудувати хоч метрові броньовані стіни, але все рівно так справедливість тебе знайде і відомстить.
Ну, ви бачите зараз, от прямо запитаю, ви, ви бачите зараз якісь ознаки, які б свідчили про певні меседжі Лукашенку? Що, мовляв, якщо ти не хочеш вводити е, війська Білорусі на територію України, ти будеш наступним?
Я не вірю, що там Лукашенко спротивляється. Я думаю, що вони зараз грають в команді, в парі. Що Путін робить вигляд, що він тисне на Лукашенка, а Лукашенко робить вигляд, що він такий самостійний і сам не приймає цього рішення. І Путін і Лукашенко добре розуміють, що посилання білоруських військ буде суїцидом для режиму, що солдати не будуть виконувати накази. Після двадцятого року Лукашенко не має поваги, не має підтримки серед більшості білорусів, білоруського суспільства. Військові – це теж білоруське суспільство.
Звичайно.
Тому, я думаю, вони загроза атаки для них важливіша, ніж само, сама дія. Вони ж кожного дня кидають в публічний простір інформацію: завтра буде атака, ми готуємось там до нападіння, створюємо якесь південне командування, антитерористичну операцію, там навчання на кордоні з Україною, щоб постійно тримати в навантаженні українські збройні сили і щоб навантаження на український народ. І, і це може мати навіть більший ефект, ніж вхід тих декілька тисяч немотивованих, незабезпечених, неозброєних білоруських військ. Вони погоди на фронті багато не зроблять, ситуації не змінять, але сама загроза входу, вона, до прикладу, повстримує українську владу від контактів публічних з Тихановською. Лукашенко це, це, це теж розуміє, і тому він користається і шантажує ем, е, своїми заявами і, і Україну, і, і західних сусідів.
Чи високі антиукраїнські настрої і в суспільства білоруського, і, зокрема, якщо брати конкретно сегмент військовослужбовців?
Антиукраїнських настроїв в Білорусі немає, ніколи не було. Це як антиприродно для білорусів. Ніколи білоруси з українцями не воювали. В історії не було таких епох, коли б у нас були якісь конфлікти. Ми або жили в одному, в одній державі, як в Великому князівстві Литовському, або дружили, або торгували від, від раннього середньовіччя. І
Просто їх створюють зараз, пане Франак, їх створюють саме завдяки телебаченню, їх створюють.
створюють, створюють. Створюють спеціально, спеціально, щоб нас посварити поміж собою. Вони закидають всі ці боти, тролі російські, які раніше там агітували проти нашої революції демократичної. Зараз українців виставляють нацистами, фашистами, американськими агентами, які хочуть бомбувати і вбивати білорусів. І вони кожного дня цю спробують антиукраїнську риторику закидати, але вона не прилипає. Не можна на суспільство якийсь наратив посадити там за пару місяців, щоб люди в це повірили. Плюс після двадцятого року люди не вірять державному телебаченню, люди сидять в ютубах, а в ютубі дивляться на незалежні медіа, в тому числі українські, там «Фабрика новин», український телемарафон, там двадцять четвертий канал, Freedom. І вони ж розуміють, більшість людей все це розуміє, але страх, страх повстримує активні дії. І тому зараз, до прикладу, там нам складно людей агітувати там, чи кликати на вулицю, коли е, їм за це загрожують роки ув'язнення, а ми, а ми не в самої країні, і це просто невідповідально. То ми закликаємо зараз людей не до вуличних протестів, а до саботажу, до диверсії, до неподпорядкування. І ви ж бачите, скільки партизанських груп протестувало від початку року. Вчора держава, лукашенківський режим анонсував, що сорок кримінальних справ і сотні фігурантів кримінальних справ за саботаж на залізниці будуть осуджені. Це люди, які кинули все, ризикнули всім, і вони зупиняли російські потяги, вони зруйнували сполучення залізничне поміж Україною та Білоруссю, тому що не могли залишатися в стороні.
Стороні. А, е, ну, я правильно розумію, що після цього там була ухвалена низка законів, які посилювали, які пожорстчували відповідальність за такі речі?
Вони змінили кримінальний кодекс. І раніше було, коли не помиляюсь, там одинадцять чи тринадцять статті, за які можуть засудити на смертну кару. Зараз кількість цих статей набагато більша. Плюс, плюс вони ввели таку статтю, називається «замах на тероризм». Це значить, що навіть коли ти думаєш про якусь диверсію, ти вже становишся автоматично терористом і потенційно проти тебе може вжитися, бути вжита смертна кара. Сама загроза смертної кари, багато людей е, Стримливе від, від, від активних дій.
От я тому хотів і запитати, власне, а якщо, уявімо, буде віддано наказ а, щодо вторгнення зі сторони Білорусі, саме білоруської армії Лукашенком, в такому разі, чи багато людей будуть робити те, що вони робили на початку війни? Я маю на увазі диверсії, я маю на увазі зупиняти потяги, підривати залізницю, зупиняти своїх військових і так далі.
Буде багато, буде багато. Ті люди, які в лютому і в березні почали ці протести, диверсії, акти партизанщини, вони навіть багато з них не брали участі в протестах двадцятого року. А зараз там багато хто трапив у ув'язнення, з'являться нові люди. Лукашенко думає, що бажання людей до свободи можна задушити, можна побити дубинками, і вони перестануть діяти. Ні, люди просто чекають правильного моменту. І як тільки стілечки, один сантиметр свободи з'являється, стілечки можливості з'являється, люди використовують. Достатньо одного дня, коли ОМОН не буде збивати людей на вулиці, як десятки чи сотні тисяч знову вийдуть на протест. Лукашенко це розуміє, і тому він постійно, нон-стоп ескалює е, репресії. В жовтні було арештовано понад триста людей. В листопаді, в цьому місяці, вже понад триста п'ятдесят. Кожного дня десять-п'ятнадцять людей арештовують за будь-які спроби протесту чи е, демонстрацію нелояльності, за українську стрічку на, е, на сумці можуть посадити до двох років ув'язнення. Співачка, яка проспівала в, біля бару в центрі Мінська «Океан Ельзи» пісню, їй зараз загрожує, коли не помиляюся, чи три, чи чотири роки ув'язнення.
Так. Так, да.
І це, це просто реальність, в якої ми живемо. І просто закликати людей на вулицю зараз не, не відповідально.
Минулого тижня е, з'явилася новина, на яку не так активно звернули увагу, як очікувалось, як це відповідало заголовку цієї новини і суті, зокрема, події. Мова йде про резолюцію Європейського парламенту е, щодо того, аби е, Лукашенко постав перед трибуналом е, щодо відповідальності його, зокрема, щодо режиму е, в Мінську. Скажіть, будь ласка, це, це просто політичний акт, це просто рішення, яке ми маємо сприймати в політичній площині як меседж Білорусі через дев'ять місяців війни і за час правління Лукашенка? Чи це дійсно в, саме в практичній площині ми можемо на щось розраховувати, розраховувати на відповідальність?
Нам треба добитися, щоб з декларації це стало політичною дією. Для цього треба, щоб Україна і інші держави підтримали, щоб лукашенківський режим був названий спонсором тероризму. Це вже багато зроблено щодо Росії.
Але ще лукашенківський режим ніхто терористичним не назвав, і ми цього будемо добиватися. Якщо його визнають терористичним, це змінить політичний контекст, в якому живемо, і це відразу обмежує можливості Лукашенка там до торгівлі, обходу санкцій. Тому ми будемо над цим працювати. Так само і з трибуналом. Так, трибунал не відбудеться завтра чи за місяць, але трибунал а, повинен відбутися там за кілька а, років, як тільки а, всі а, дані будуть зібрані, як тільки а, там всі процедуральні речі будуть проведені. А, я сподіваюся побачити Путіна та Лукашенка на одній лаві підсудних. Але для цього треба працювати, лобіювати. Наприклад, розслідування з Боїнгом зайняло роки, ви пам'ятаєте, так, чотирнадцятий рік і тільки зараз рішення в цій справі. Але навіть краще пізно, ніж ніколи. І починати збирати дані, щоб не було а, безкарності, треба вже зараз.
Звичайно, але в той же час паралельно відбуваються такі самі речі, про які ви говорите, що могли б відбуватися в майбутньому в Білорусі, в Російській Федерації, коли низка парламентів країн Європейського Союзу визнає режим терористичний, значить, на рівні європейських інституцій також ухвалюють відповідне рішення, там представники країн НАТО ухвалюють відповідне рішення, і це все тягнеться. Але все одно є можливість обходити санкції, є можливість купувати озброєння, так, у країн-сателітів, у країн-союзників, можливо, ситуативних союзників, не знаю. Але і парадокс в тому, що навіть продавати нафту, попри обмеження, все одно продавати нафту, попри анонсовані санкції, все одно продавати нафту. Все одно цей процес йде, на превеликий жаль. Чому це не працює?
А немає механізму в Європейському Союзі контролю за виконанням санкцій. В Сполучених Штатах в Treasury є спеціальний відділ, який називається ОФАК, який контролює виконання санкцій. Як вони бачать, що якась компанія чи держава допомагає обходити санкції підприємству чи людині, вони відразу приймають теж заходи проти цієї людини. В Європі такого немає. Європа вводить санкції, але потім ніхто не слідкує за їх виконанням. Тому ми зараз добиваємося, щоб в Європейському Союзі повстав такий механізм. І коли, до прикладу, там якісь там країни Близького Сходу, там, чи Південно-Східної Азії, чи Бразилія, там Південна Америка допомагають Путіну та Лукашенка обходити, вони повинні теж нести відповідальність. І я бачу, що вже європейські політики про це говорять відкрито. Ми бачимо, що і в Єврокомісії про це поговорили. Знову, краще пізно, ніж ніколи. Білорусам би це допомогло, коли б санкції, які були введені, бо санкції сильно введені, коли б вони виконувалися. Можливо, вже би не було Лукашенка, а якби не було Лукашенка, то, можливо, би і війна не, не почалася, тому що, е, маючи Лукашенка і всю територію Білорусі під контролем, Путін відчував себе достатньо впевненим, що переможе в, в бліцкригу, на який сподівався в лютому.
Пане Франак, спасибі вам за це інтерв'ю. Дякую дуже. Якщо ще не підписані на ютуб-канал «Фабрика новин», закликаю вас підписатися, як і наших глядачів. Спасибі, що приділили час.
Спасибі, дякую вам дуже.
На все добре, спасибі.